Добрий день. Так, сьогодні вже сонце у нас світить, он пече. Вчора сніг лежав, мороз. От, погода, ти казав, міняється дуже швидко. Такі зробив я продольні тяги, підсилив, підсилив, скажімо так, а не зробив. Вони ж були в мене зігнуті в двох площинах. От. Грів лампою, рівняв молотом таким толковим. Підгонив одна під одну, це ж дві юмезовські тяги. От, посадив на болти, спереді, ззаді проварив, зверху, знизу. Такий провар дав зверху. От. Оці, до речі, дирки не сходяться. Ну, не всі, скажімо так, сходяться. Ну, на розкос і на проушину зійшлись. Ну, як ти казав, те, що мені треба. От. Проушини, до речі, МТЗоновські поставив, бо юмезовські коротка різьба. Прийшлося замовляти. От. Такі ковані, ніби непогані. <clears throat> І от такі вийшли, скажімо так, повздовжні тяги. Вже підсилені. Я побачимо, вже грубінь така мощна, не повинно гнути так, як гнуло. От. Побачимо, як будуть ходити. Язика цього поміняв, як кажуть в народі, ну, кронштейн. Я не бачив, як зняв, там з тої сторони лопнув у мене, ну і вироботка була в агрокраїні, замовив такий в районі щось вісімсот гривень. Вала ж цього поміняв. До речі, язик, якість така, ніби на ощуп, скажімо, добра, навіть з тим, що стояв у мене, цей ніби кращий. От. <clears throat> От. Ну, побачимо. Як ти казав, буде, не буде гнуть, побачимо, як буде ходити. От. Що ще хотів? Що ще хотів розказати? Хотів розказати, як я е, купив переобла... комплект переобладнання на, на до, до, дозатор <clears throat> свого трактора. От, весна, квітень місяць, замовляю, у мене ж гур накрився, почав клинити. Замовляю повністю переобладнання комплектом, щоб було двосторонній циліндр, оці плити, ну все, шланги, отакий дозатор. Ось Олео, Італія. Чи не Італія, не, по-моєму, Італія. Ще дзвоню, кажу їм, хлопці, так кажу, щоб мені навіть хай там буде трошки дорожче, але щоб воно толкове було, щоб працювало. Добре. Прийшло, поставив я, коротше, не працює. Не працює, що я так кажу, в чому заключається. Нема упора руля. Як ото, за, за, як ото завоздушена система. Е, крутиш, крутиш, руль провертається, провертається, колеса провертають, потім колеса вже вперлися, руль ще крутиться. Ну, Дзвоню їм, кажу, а, і поки не нагріється масло, важко крутиться руль. Дзвоню їм, кажу, хлопці, так і так, нема упора, така ситуація. Вони мені кажуть, у вас, мабуть, густе масло, залийте рідше масло гідравлічне. Ну добре, поїхав в магазин, купив, не пам'ятаю марку, саме рідше гідравліку масло, це в рульове. Приїхав, проблема не пішла. Дзвоню їм, кажу, вони мені кажуть, у вас ен ша старий. Кажу, старий. Так це проблема, мабуть, з ен ша у вас паршиво качає. Кажу, добре, давайте замовлю, ще кажу, у вас ен ша. Поставив чотирнадцятого замовив. А, два замовив, до речі, ще й тридцять другого на підйом поміняв, бо вже в мене не піднімала навіска. Щоб диски підняти, треба газу добре дати. Поміняв, коротше, я ен ша. От, проблема знову не пішла. Дзвоню їм, кажу, так і так. Кажуть, висилайте відео поломки. Ну я ж розумію, треба якесь підтвердження. Висилаю відео їм, що так і так, мов, така ситуація. От, вислав це відео, коротше, час затягується, ніхто мені не дзвонить, дзвоню я їм уже, кажу, хлопці, що там забули за мене. Висилають вони мені вже текстові документи, кажуть, заповняйте на, на гарантійний випадок. От, будуть дивитися, що з вами робити. Ми ж не виробники, ми просто продаємо. От. Будуть там рішати, чи вам його замінити, чи що. Ну, вишліть. Кажу, а що ж мені робити? Мені в квітень місяць в поле треба їхати. Вишліть мені дозатора, я, я вам вишлю цього. І там собі рішайте, чи його робити, чи його замінити. Ну, це ж не мої проблеми, як той казав. <coughs> Я ж кажу, у вас там і все купив, воно і стартера купляв з плитою, ну все там і по сьогоднішній день купляю. Ні, ми не можемо так вислати, ну... Получається, мені треба вислати трактор тиждень, два чи три, скільки там буде стояти, поки вони там рішать, що зі мною робити. Ви ж самі розумієте. Це навіть якщо є якась поломка така ненагальна, скажімо так, все одно їдеш у поле, тому що посівна треба сіяти і все. На тому крапка. Коротше, виходу, скажімо так, в мене не було. Мусив я на це все забивати болт, їхати в поле. Вони мені не відмовились вислати, скажімо так, не війшли в положення. І так їжджу по цей день. Фільтра міняв, думав, може забити. Я вже, як ти казав, цепочка замкнута, все поміняв тут. Нема опори руля, і поки не нагріється масло, взагалі не можна. Вчора тако, це, вчора ще сніг лежав, вибивав цього центрального вала, треба було від'їхати, тут місця не було, щоб лома вставити. Ну, взагалі не можна провернути руля. Ну, не має воно так робити.
Немає, навіть літом нагрівалось масло, ну, воно працює так, як, скажімо так, на старому гурові. Немає так працювати, я знаю, про що я кажу, бо я склав не один десяток китайських міні-тракторів. Ну, при... Приблизно я знаю, що воно як має працювати. Тобто, ну, але я, питання вже не в тому, я вже, як той казав, це було весною, зараз вже якесь там грудня, ой, листопада, боже. Тоді так це питання, скажімо так, рішали і не дорішалися. Це що мені так не сподобалось просто. Ну, от. Отаке кіно, скажімо так, як я переобладнав свій трактор на дозатор.